Вітаю! В ефірі новини. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Слідчі повідомили про підозру злочинцям, які під приводом гуманітарної допомоги ввезли в Україну 27 автомобілів. Фігуранти приховали від митного контролю транспортних засобів на майже 5 мільйонів гривень. Згодом авто продавали, а виручені кошти розподіляли між собою. Слідчі повідомили трьом зловмисникам про підозри у вчиненні злочинів. За ініціативи Державного бюро розслідувань в результаті перевірок вже скасовано понад 800 рішень МСЕК про призначення інвалідності правоохоронцям та працівникам держорганів. Перевірки проводяться у межах кримінального провадження. Близько 100 посадовців викликали на дообстеження. Системна перевірка триває і охоплює всі державні органи у всіх регіонах України, інформує ДБР. На Рівненщині знайшли вибухівку на кладовищі. В селі Молодово під час проведення земляних робіт виявили артилерійський снаряд калібром 57 мм часів Другої світової. Піротехніки ДСНС вилучили та знищили вибухонебезпечний предмет. Фахівці вкотре нагадують, у разі виявлення підозрілих речей не наближайтеся до них, негайно повідомляйте в службу порятунку або поліцію. На головному майдані Рівного попрощалися із загиблим захисником Олександром Кононенком. 54-річний солдат поліг 7 серпня цьогоріч, виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку. Яким героя запам'ятали рідні та друзі, дивіться у сюжеті «Сфери».
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу героя. Виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку, загинув 54-річний солдат Олександр Кононенко. Добрий, щирий та чуйний. Таким воїна запам'ятали рідні.
Життєрадісний, хороший, хороший тато, чоловік. Ну, все можна, що можна, можна багато говорити. Але ж людини вже немає, дуже шкода, дуже шкода.
Олександр родом із Новосибірська. Однак ще в дитинстві з родиною переїхали у Рівне. Тут навчався у восьмій школі. Згодом здобув освіту у Дніпродзержинському хіміко-технологічному технікумі. Працював на підприємстві «Рівне Азот».
Хорошим, веселим. Веселим хлопцем був. Ми служили в одному місці на Покровську, але я в різних бригадах. Вчора Олег загинув в Курську, 8 місяців не могли його доставити. А сьогодні Сашка.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр доєднався до лав Збройних сил України. Навіть після отриманого у минулому році поранення чоловік повернувся до війська.
У нього є син один, ще не жонатий, теж у Польщі. Він ще давно, дуже давно, зразу після школи виїхав. Є доця, 19 років, є дружина.
Дві сестрички ще в нього є.
Заупокійну службу за Олександром Кононенком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять герою. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщину їде вакцина для дітей проти дифтерії, кашлюка та правця. Початкове щеплення проводять у віці 2, 4, 6 і 18 місяців. Далі у 6 років проводиться ревакцинація проти дифтерії та правця. Надалі потрібно вакцинуватись що 10 років упродовж всього життя. Щеплення внесене до національного календаря і є безкоштовним. Ще 34 дитини пільгових категорій з Рівненщини вирушили на відпочинок у Артек. Зараз в області триває літня оздоровча кампанія. Серед тих, хто поїхав на відпочинок, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, а також діти учасників бойових дій, безвісти зниклих і загиблих військових. У неділю 17 серпня у парку історичної реконструкції Оствиця організують традиційний благодійний пікнік. Цього року збиратимуть кошти для придбання пікапа для 15-го окремого батальйону Національної гвардії України, який боронить державу на Донецькому напрямку. Рівнян та гостей міста чекають майстер-класи, заняття з пілатесу, розважальні шоу для дітей, творчі заняття і літературна панель для дорослих. Також проводитимуть практикум із зупинки кровотечі. Вхід на захід вільний, але участь у майстер-класах та розвагах можна буде брати за донат. Зазначимо, що минулого року аналогічний захід зібрав понад 105 тисяч гривень на дрон «Мавік 3Т» для 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Наразі це вся інформація. Більше традиційно розповімо вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. На все добре.